Вітаємо, друзі, всім, хто приєднався до нас щойно. Ми продовжуємо наш ефір. Максим Сухенко, Наталія Мосейчук. Я хочу, як завжди, нагадати про наш ефір о 21:15. Приєднуйтеся до великої розмови. А зараз Олег Устенко, економічний експерт, на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас і раді бачити.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Ну, дивіться, був в ефірі прем'єр-міністра, ми багато говорили про нашу енергетичну стійкість, але окрім цього є ще одна проблема – це проблема наповнення бюджету. І очевидно, що українець і цю проблему відчує на собі. Скажіть таке питання, чи реально збільшити доходи до бюджету без підвищення податків?
Я б сказав би так, що коли мова йде взагалі про наявність дефіциту і потребу вирішувати питання в такому терміновому, терміново, то треба завжди пам'ятати, що єдине, коли вирішується подібного роду питання, треба відразу йти навіть не до підвищення податків, хоча я їх винесу зараз за скобки і трохи їх прокоментую, треба йти на зменшення витрат. І це завжди дуже складно, особливо це складно в умовах війни, але іншого виходу немає. Якщо говорити з приводу того, що в нас є дефіцит державного бюджету і потенційно він може на мінімальному рівні знаходитися, я маю на увазі додатковий дефіцит десь на рівні плюс 5 мільярдів доларів до того, який був раніше. А якщо враховувати і решту цифр, то він може бути і вдвічі більшим до кінця цього року, то це означає, що треба буде йти відразу по трьох таких шляхах. Перший шлях – це треба зробити пріоритизацію всіх наших витрат і виділити ті витрати, які можна було б або зменшити, або просто переносити на наступні роки, коли буде трохи краще. Це легше сказати, ніж зробити, але іншого шляху тут не буде. І так воно відбувалося в кожній окремій країні світу, і, до речі, в Україні теж, коли мова йшла про те, що треба було вирішувати проблеми з дефіцитом. Друге, те, що треба буде робити, це треба знову буде повертатися до питання податків. Але коли мова йде про податки, завжди треба пам'ятати, що коли ти збільшуєш податки, будь-яке податкове навантаження, ти маєш бути готовий до двох негативних факторів. Перший фактор буде полягати в тому, що може відбуватися збільшення тіньового сектору економіки. І збільшення тіньового сектору економіки буде просто означати, що частину податків, які ти прогнозуєш, що ти зможеш отримати, ти просто не отримаєш до державного бюджету. І другий фактор, який тут може спрацювати, і в багатьох випадках він теж працює, полягає в тому, що частина підприємств або підприємців просто не зможуть працювати в такому новому податковому режимі. І якщо це відбувається, то ці підприємства просто будуть вимушені закриватися. І виникне такий парадокс, що з одного боку є намагання збільшити податки за рахунок збільшення податкового навантаження, а з іншого боку може відбутися те, що до державного бюджету в принципі буде поступати менше коштів, ніж навіть коли було збережено попередній статус-кво, і плюс буде розширення тіньового сектору економіки. Тому тут це не означає, що за цим напрямком не треба діяти, треба діяти і за цим напрямком, але бути дуже обережним. Бути дуже обережним – це означає, що збільшення податкового навантаження, там, скажімо, на суттєві такі цифри, 10% і вище, я вважав би, що це суттєві цифри, воно може бути вкрай негативним, і тут треба бути дуже обережним. Водночас, на що можна було б збільшити податки? Можна було б збільшити акцизи, не по всіх групах, але можна було б збільшити акцизи, скажімо, тютюн, скажімо, продукти нафтопереробки, і це до чого завжди звертають, на алкоголь, до речі, до цього звертаються інші країни в такі кризові моменти. Але теж пам'ятаємо, що коли мова йде про наші умови і про інші країни теж, але коли йде знов-таки таке суттєве збільшення акцизів, то це може означати, що просто буде розширюватися ринок контрафакту. І тут дуже теж треба діяти, ну, дуже і дуже-дуже обережно.
Навіть якщо, пане Олеже, я правильно розумію, навіть якщо ти запроваджуєш здорові механізми та для збільшення податків, то оборотна сторона завжди присутня.
Так воно і є.
Хорошо, а скажіть, будь ласка, от ми говоримо зараз про швидкі гроші, та от ви кажете акцизи на алкоголь і тютюн. А які ще швидкі гроші може держава, на які розраховувати? Наприклад, чи можна підняти податки на землю чи на нерухомість? От я чула експерти, які обговорювали те саме економічне бронювання.
Стосовно податків, скажімо, на нерухомість, можна було б збільшувати, якби вважалось, що ми сплачуємо їх в принципі, але навіть в довоєнний період часу там не було 100% сплати, набагато менше, ніж було, ніж 100%. Тобто рівень охоплення не такий то був значний. Плюс виникає завжди питання з приводу тих територій, які або знаходяться в тимчасовій окупації, або знаходяться під постійним обстрілом. Навіть з точки зору соціальної справедливості, хіба можна буде рухатися за цим напрямком і намагатися зібрати кошти з тієї нерухомості, якою зараз або не користуються, або не можуть користуватися.
Ви праві. Ви праві. Тоді ще що?
Можна говорити з приводу збільшення незначного, але все ж таки збільшення додаткового військового збору. Це можна говорити. Але знов-таки, скажімо, в логіці, що ти зараз, ну, та дискусія, яка триває наразі, 5% сплачують, скажімо, підприємці третьої групи зараз, і додати їм ще 5% збору на військового, це точно буде означати, що буде рух в сторону тіньового сектору економіки і взагалі закриття цих підприємств. Тобто тут настільки треба обережно діяти. Плюс все ж таки в нас є додатковий фактор, і цей додатковий фактор, який діє у нас, це фактор того, що люди, в принципі, наші підприємці, вони самі йдуть на те, що вони добровільно готові сплачувати податки завжди наперед. Але в цьому випадку це може не врятувати. Тому треба уряду чітка консультація і постійний діалог з бізнесом, не формальний діалог, а реальний діалог з бізнесом для того, щоб зрозуміти, до якої межі можна було би підняти оці, скажімо, податки. Мова йде про 1, 2, 3 відсоткових пункти зростання. Тоді зрозуміло, що можна шукати компроміс. Якщо на більше ніж 10%, на 10 відсоткових пунктів, то це може бути дуже значні ризики.
Пане Олеже, ви коли сказали, пане Олеже, одну секундочку, коли ви сказали про те, що бізнес може піти в тінь, та, і з'являться тіньові гроші, ну я так розумію, що тоді вже не економічні механізми мають включатися, а мають включатися механізми реформ.
Стосовно,
Які реформи треба провести дуже швидко для того, щоб отримати оці швидко гроші?
якщо мова йде про зростання тіні, ви праві. Головний напрямок в даному випадку ти маєш боротися з тіньовим сектором економіки, який у нас, навіть згідно до статистики, яка є в Міністерстві економіки, в довоєнний період часу складав приблизно біля 30%. Що це таке 30%? Це якщо уявити, що наш валовий внутрішній продукт в цьому році приблизно 200 мільярдів доларів і 30% знаходиться в тіні, то ми говоримо з вами, що 60 мільярдів доларів виробляється в тіні. І це означає, що приблизно біля 20 мільярдів доларів кожний рік втрачає державний бюджет. Ми там говоримо про гігантські суми. Треба міняти і треба боротися з тіньовим сектором економіки, чітко розуміючи, що повністю знизити ти його не зможеш, він існує завжди і в будь-якій країні. До речі, та Угорщина, яка у нас багато в чому на слуху, якщо подивитися, який в них є тіньовий сектор економіки, він є найвеликшим, найбільшим в Європейському Союзі. І якщо орієнтуватися на ті дані, які існують стосовно їхнього тіньового сектору, то це приблизно 15%. Тобто в них він теж дуже значний. Але якщо уявити, що ми знизимо тінь до рівня Угорщини, то це означає, що в тіні буде щонайменше бюджет буде втрачати не 20 мільярдів доларів по року, а десь приблизно 10 мільярдів доларів. Легше сказати, ніж зробити, бо зробити це більш такі тривалі дії. Якщо Є думка з приводу того, що можна швидко-швидко щось зробити для того, щоб в тіні уходили і з тінню боротися. Це не спрацює в короткотерміновій перспективі. Завжди там середньо- і довготермінова перспектива. Тобто ти маєш рухатися за цим напрямком, але чітко розуміти, що там рухатися треба в терміні від 1 року до 5 років, якщо мова йде про більш такі тривалі процедури. Тобто там так швидко ти не зробиш цього. Стосовно мобілізації, пані Наталя, про яку ви говорите, з точки зору економіки, скажімо, плата, так, те, що називають економічне, да, бронювання, так, в дискусіях воно принаймні у нас в Україні називається економічне бронювання, воно з точки зору економіста є, ну, нормальним, правильним, але теж правда, що і це дає змогу зібрати додаткові кошти. Як скажімо, якщо в нашому прикладі вважати, що 5 мільярдів доларів – це додатковий дефіцит, який виникає до кінця цього року. І якщо вважати, що десь половину року треба буде перекривати цими мобілізаційними, лише все решта відбросити, лише мобілізаційними коштами, то потреба буде складати приблизно 2,5 мільярди доларів відповідно на півроку. І якщо мова йде по таким самих мінімальних оцінках, якщо за економічну мобілізацію буде, скажімо, сплачено від 1 мільйона громадян, які, ну, будуть продовжувати працювати в економіці і відповідно за них або підприємство буде сплачувати, або це приватні підприємці будуть сплачувати. Там мова йде, ну, про приблизно, скажімо, для перекриття цього дефіциту приблизно 2000 доларів на оці півроку, що залишилися. Якщо рахувати по року, то це означає, і знов-таки прив'язуватися до умовної досить цифри в 1 мільйон людей, то це означає, ну, приблизно 4 тисячі доларів на рік підприємець додатково має сплатити за кожного підприємця, за кожного робітника.
Зрозуміло. Пане Олеже, останнє питання, тому що залишилося буквально півтори хвилинки. Хочеться почути ваш коментар. Сполучені Штати Америки готові надати Україні кредит в розмірі 50 мільярдів. Про це написала Financial Times. Але там була одна умова, якщо ЄС зможе продовжити санкції проти Москви на невизначений термін. Що стосовно цих 50 мільярдів, якщо таки відбудеться, які шанси нам протриматися?
Якщо це відбудеться, якщо це додаткові кошти, то це означає, що всі питання можна вже знімати, тоді питання буде вирішено. Стосовно цих коштів, які можуть бути надані в вигляді вигляді коштів, які будуть взяті під заставу тих заморожених російських активів.
Це правильно, правильно, це від них, так.
Це ідея, яка обговорювалася достатньо давно. Я, власне, писав про це ще в такій газеті The Guardian ще 2 березня 2022 року, тобто на перший тиждень після початку війни. Я вважаю, що це дуже правильна ідея. Більше того, я вважаю, що мова може йти не про 50 мільярдів доларів, а взагалі про всю суму цього актива. Сума цього актива 300 мільярдів доларів означає, що проти цього активу можна випустити, називається секюритизація, можна випустити такі боргові розписки. Ці боргові розписки, вони знайдуть свій ринок, і навіть в той період часу, в березні 2022 року, було зрозуміло, що на них буде існувати попит. І це означає, що Україна може залучити ну, сотні мільярдів доларів під ці боргові розписки, які будуть випущені. 50 мільярдів доларів, я вважаю, це правильний рух, але ці 50 мільярдів доларів я б розглядав би як лише перший етап, потім можна буде рухатися і далі. Ну теж правда, пані Наталя, що треба пам'ятати, що 18 мільярдів євро по року до 2027 року – це підтверджені цифри коштів, які ми будемо отримувати з боку Європейського Союзу. Тобто там такої великої напруги не буде. Тобто навіть ці кошти будуть залишені, якщо мова йде про кошти від Сполучених Штатів Америки, то зрозуміло, що може мінятися політична, внутрішньополітична ситуація і в світі, і в Сполучених Штатах Америки, і було б дуже непогано мати оцей додатковий важіль. Якщо ти маєш такого плану додатковий важіль, то можна було б вважати, що навіть якщо тільки враховувати 50 мільярдів доларів, вони дадуть змогу перекривати наш дефіцит державного бюджету, ну, щонайменше протягом найближчих, я сказав би, 4 років.
Ну так. Спасибі величезне вам, пане Олеже. Було б добре, звичайно. Але будемо сподіватися. Я так розумію, що у нас зараз є 13,5 від ЄС і 2,7 від МВФ. А треба десь 30 з гачком, так? Десь так.
18 мільярдів доларів ми маємо на цей рік від Європейського Союзу, і це підтверджено, що така цифра буде протягом всіх років до 2027 року.
А, 18.
Ми маємо біля 8 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки в вигляді кредиту. Це перший рік, коли ми його маємо у вигляді кредитів. І ми маємо на цей рік 5,6 мільярда доларів від Міжнародного валютного фонду. Ну і зрешта джерел ми маємо приблизно десь 2-2,5 мільярди.
Дякуємо. Спасибі, пане Олеже. Олег Устенко, економічний експерт. Спасибі вам величезне. Дякуємо.